Катю, хорош сидіть, ерундою там от його займатися. Іди но, їсти варить, іди, бо треба їсти скоро. Чула, ерунда? Вставай, бо треба йти їсти варить. Треба щось робити. Моя ерунда, ходи щось робити. Катю, щось ти крепко грубо картоплю обираєш. Та як грубо? Та це саме тонше. Бери но, лучше обирай, тонше обирай. То може мені її просто помить, да й не чистить взагалі.
А якби грубше обрізала, то сказала б: тут свиней нема, щоб їх кормить.
Катю, ти що ти тієї картоплі налупила там одна з половинкою, га? То ж якесь, якщо ти суп вариш чи що ти там вариш, то маєш бути там щось і поїсти, а не тільки одна вода. Та чого мало? То ж як на суп достатньо. Ой, то й то ти налупила там отого картоплину, де й ото ріжеш її тако дрібниш. Нащо ти так дрібниш? Таке, як то ти її там геть уже в дрібноту порізала. Кришу так, щоб вам поперек горла не став.
Так, трішки солі.
Катю, посолить не забудь. У мене хороша пам'ять. Катю, а ти зажарювати його будеш? Не буду зажарювати, я он м'ясо додам. Катю, то як ти все доробила, то там можна прибрати оти во, ті во миски, да ти во все. Та я думаю, хай до завтра стоїть, завтра все одно ж їсти варить. А довго ще він буде варитися? Якщо будете стоять тут і дмухать, то може скоріше звариться. А ти посолить не забула? Я вам, як буду насипати в тарілку, то досолю. Ну, то ще якось чаю постав, хай звариться. А що ви будете суп чаєм запивати? То якщо суп, то треба ще щось зварити до супу. Ложку вам ще дам до супу. А хліба ти купила? Ні, ще вчорашній є. Я вам найду той, який більш поцвів. Тому який гринок зроби. А нашу олію переводить? Там он довисохло дві грінки, то я вам дам. Добре, що ти хоч суп умієш варити, а то нічого не вмієш, крім того супу.